Доброго дня, шановні абітурієнти! Продовжується вступна кампанія на бакалаврат фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Серед наявних освітніх програм, на які можна подати свої документи, є нова освітня програма під назвою «Обчислювальна фізика». Це нова освітня програма, деталі та структуру якої можна побачити, перейшовши за представленим на слайді посиланням. Обчислювальна фізика – це сучасний напрямок, який поєднує глибокі знання з фізики з можливостями інформаційних технологій. Програма готує фахівців, здатних застосовувати математичні моделі та комп'ютерні методи для вирішення складних задач в науці та техніці. Вона орієнтована на тих, хто хоче поєднати фізику з програмуванням і працювати на перетині матеріалознавства, фізики, IT та інженерії. Важливо, що навчання сприяє розвитку критичного мислення, аналітичних навичок і вміння працювати з великими обсягами даних. Студенти отримують унікальний досвід, де лабораторні дослідження доповнюються сучасними цифровими технологіями. Програма створена для тих, хто захоплюється саме фізикою, але також хоче мати практичні навички в сфері сучасних технологій. Студенти навчаються описувати явища природи за допомогою фізичних законів та комп'ютерного моделювання. Особливий акцент робиться на роботі з даними, побудові моделей та використанні машинного навчання та штучного інтелекту для дослідження процесів і фізичних систем. Програма також дає змогу застосовувати методи обробки медичних зображень і працювати з біологічними даними. Важливою складовою є вміння працювати над науково-технічними проектами, включно зі співпрацею з науковими організаціями як українськими, так і закордонними. Випускники програми можуть обирати різні кар'єрні шляхи. Це інженери фізики, які працюють у сфері інформаційних, медичних та оборонних технологій, моделюючи та оптимізуючи фізичні процеси. Ті, хто обирає науковий шлях, займаються дослідженнями в галузях фундаментальної фізики, нанотехнологій та створення нових матеріалів. Програма також відкриває шлях в IT-сферу, розробку програмного забезпечення для моделювання, візуалізації даних та фармацевтичних або медичних досліджень. Крім того, випускники мають можливість стати викладачами фізики, математики, а також інформатики. Програма поєднує три великих блоки дисциплін. Це фізичний, тобто це фундаментальні знання з фізики, загальні курси механіки, молекулярної фізики, електрики та магнетизму, оптики, фізики ядра та атома, а також декілька курсів більш спеціалізованих – це квантова механіка, фізика функціональних матеріалів, фізика молекул та молекулярних структур, статистична фізика тощо.
Також є блок математичних дисциплін, в яких приведені саме ті дисципліни, які необхідні для фізиків, а також для фахівців, які працюватимуть з обробкою даних з наукових досліджень. Тобто це диференціальне та інтегральне числення, математичні основи машинного навчання, тобто в основному це теорія ймовірності, математична статистика, а також інші математичні дисципліни, типу математичної фізики, які необхідні для того, щоб проводити якісне комп'ютерне моделювання фізичних явищ та процесів. І ще одним найбільшим, я б сказав, блоком дисциплін є комп'ютерний блок, на якому хотілося б зупинитися детальніше. У комп'ютерному блоці дисциплін увага приділяється в першу чергу операційним системам, в основному це операційні системи Linux, з акцентом саме на їх використанні для моделювання фізичних процесів та встановлення відповідного програмного забезпечення. Також це програмування, в основному це мови програмування Python та C++, освоєнню основних структур даних та алгоритмів, машинному навчанню, а також методом моделювання методом скінченних елементів, моделювання молекулярним, квантово-хімічним та моделюванням новітніх матеріалів. Студенти освітньої програми мають змогу брати участь в наукових проектах, проходити стажування як в Україні, так і за кордоном. Програма розроблена так, щоб була підсилена співпрацею з науковими інститутами Академії наук України та інституціями закордонними. Випускники кафедр, на базі яких створена дана освітня програма, вже працюють успішно як в IT-сфері, так і в наукових установах в Україні та за кордоном. Тому запрошуємо вас на дану освітню програму, де ви матимете змогу навчатися саме сучасним методам досліджень з використанням інформаційних технологій у науці.